Євроатлантичні стандарти підсилюють підготовку ЗСУ. NSATU – ініціатива НАТО з безпекової допомоги і навчання для України, впроваджує стандартизований персональний тренувальний комплекс для військових ЗСУ за запитом головнокомандувача генерала Олександра Сирського. Мета – уніфікувати спорядження бійців, щоб усунути проблеми різнорідності екіпірування, яке раніше заважало ефективності навчань через різні стандарти партнерів. Українська оборона на крок ближче до самодостатності. Міністр оборони Денис Шмигаль повідомив про зростання конкуренції та розширення асортименту українських боєприпасів. Частка мінометних і артилерійських пострілів у повній комплектації, виготовлених в Україні, збільшилась на 50%, що свідчить про налагодження повного цикла виробництва і посилення обороноздатності країни. Україна отримає 8 французьких зенітних комплексів SAMP/T за новою угодою з Францією. Передачі систем розпочнуться з 2026 року. Президент Макрон наголосив, що Україна стала першою країною, де розгорнуть ці системи, здатні боротися з балістичними ракетами. Угода розрахована на 10 років, включає розробку, виробництво безпілотників, перехоплювачів та керованих авіабомб. США анонсували нові санкції проти країн, що торгують з Росією, за словами Трампа. Папа Римський Лев XIV закликав молитися за справедливий мир в Україні після масованих ударів.